Побороти сором'язливість, говорити чітко, виразно та переконливо. Цих акторських вмінь вчили вінницьких хлопців та дівчат у міському креативному просторі. Понад двадцять підлітків навчали керувати своїми емоціями професійні актори. Аби хлопці та дівчата змогли відкрити у собі актора, для них розробили систему занять. Акторська майстерність – це не лише про гру на сцені, а й про можливість молоді відкрити себе. Адже правильне дихання, розвиток мови та пам'яті надає впевненості.
Молодь мала змогу опанувати вправи на техніку дихання, на розвиток емоційної чутливості. Також можуть зараз вже виступати перед аудиторіями, тобто у багато хто розкрив своє я і показав свої емоції. Ви знаєте, такі майстер-класи також ще й об'єднують молодь. Вони мали змогу поспілкуватися, познайомитися, показати свої, свій емоційний стан.
На прохання наших делегатів Вінницької молодіжної ради провести захід з акторської майстерності. Цей захід покликаний на те, щоб відкрити своє внутрішнє я, відкрити свій потенціал. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що для молоді е, в неї є величезні страхи. Величезні страхи з реалізації свого потенціалу. Можливо, вони бояться стосовно того, що їх очікує в дорослому житті. Щоб цього не було, щоб всередині було жодних затисків, щоб всередині було жодних страхів, і це ніяк не заважало розвиватись нашій українській молоді, ми проводимо такі заходи з акторської майстерності.